Всіх вітаю! Мене звати Роман Завидовський, я екстрасенс, езотерик, чтець оракулів, циганський ритуальний практик. І сьогодні я би хотів подивитися, дорогі глядачі, те, що я завжди дивлюся, це питання, яке стосується того, що буде відбуватися наступного тижня, загальний прогноз для України. Ви мене давно просили, щоб я цю рубрику проводив, я її і, по-, і я її і проводжу. Так, з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте грудня. Давайте подивимося, що нас буде чекати. Я візьму колоду циганських карт, я візьму колоду слов'янських карт. Давайте ми з вами подивимося. Так, на кожен день з понеділка по неділю. Понеділок, вівторок, середа. Нагадую, підписуйтеся на мій YouTube канал Роман Завидовський, ставте лайки, вподобайки, питання особистого характеру за номером телефону, який вказаний на сторінці в ТікТоці і в Ютубі. Так, давайте подивимося, давайте подивимося. Так, сім карт на тиждень виклав тут на цій колоді. І давайте ще сім карт викладу на, на слов'янській колоді. Давайте подивимося, що чекає Україну з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте грудня. Дуже цікаво, які є попередження, які є загрози. Так, добре, дивимось. Понеділок, дев'ятнадцяте. Перша карта, яка випала на понеділок на циганській колоді, це карта дому. Карта, яка закликає жителям всім України подбати максимально про свій дім, подбати про безпеку вашого дому, подбати про свій захист. А тут карта короля бубнового, карта мецената, карта інвестора, карта помічника, карта збройного матеріального підсилення. Хороша карта. Понеділок має бути такий в цьому плані досить сильний. Далі, вівторок, двадцяте число, карта друга, карта, карта дружньої підтримки, карта, яка закликає людей об'єднуватись, помагати один одному. І дама бубнова. Дама бубнова – це карта жінки-матері, жінки, яка дбає про свій дім, дбайте про свій захист, про захист вашого дому, шановні жінки. Далі, середа, двадцять перше число. Знову ж таки, карта жінки-захисниці дому. Падає карта жінки-захисниці дому, карта дітей, максимально подбайте про своїх дітей. І туз хрестовий – це карта сили. Це карта сили, це карта сильної енергетики, це карта енергетики боротьби з ворогом. Хороша карта, можливо, якісь активні дії Зе Се У, ну, які от конкретно вказуватимуть і знаменуватимуть перемогу над ворогом. Десь в якихось боях, можливо, досить важливих конфліктах воєнних. Далі, двадцять друге, четвер. Давайте подивимося, що буде двадцять другого. Так, перша карта на циганській колоді – це карта служанки, карта волонтерства, карта взаємопомочі, карта, яка закликає один одному помагати, підтримувати.
А тут досить небезпечна карта на четвер падає на двадцять друге число. Це тройка бубнова, це карта фінансового розорення, це карта фінансових втрат, це карта матеріального розорення, це карта, яка говорить, можливо, про удари по критичній інфраструктурі досить великі, тобто можуть бути якісь повітряні загрози і удари по інфраструктурі. Далі дивимось, п'ятниця, двадцять третє число. Перша карта на циганській колоді – це карта вірності, досить сильна, досить потужна, карта незламності духу, незламності принципів. А ось тут от п'ятниця, двадцять третє число, дуже жорстка і небезпечна карта десятка пікова. Карта агресії, карта терактів, карта жорсткості. Мені здається, що двадцять третє число може бути досить небезпечне і досить агресивне. Ну, тобто дуже багато загроз, можливо, всезагальна повітряна тривога. Далі, субота, двадцять четверте число. Карта постоянства падає, карта стабільності якоїсь, десь в чомусь ми будемо намагатися стабілізувати ситуацію в країні двадцять четвертого числа. І тут погана карта також досить жорстка і негативна. Трійка пікова. Карта несподіваних ударів, несподіваних атак, карта агресії, жорсткості, провокацій. Тобто я бачу, субота, двадцять четверте число також може бути досить небезпечна. І далі двадцять п'яте число. Давайте подивимося. Ось така от небезпечна карта на двадцять п'яте число. Карта, яка називається тюрма. Погана карта і небезпечна. Можливо, якісь загрози, нагнітання обстановки, якісь от безвихідні ситуації досить складні. І семірка червова, підвищені повітряні загрози, обмани, брехня, маніпуляція, ілюзії, неправдиві, неправомірні дії. Тобто я бачу, що все-таки друга половина тижня буде досить складною. Перша половина ніби трошки вкраще, трохи втихомиреніша, а от друга половина тижня, починаючи з четверга, закінчуючи неділею, буде досить небезпечна. Так що, будь ласка, дорогі мої, бережіть себе, бережіть своїх близьких і максимально дбайте про свою безпеку. Це надзвичайно важливо. З вами був Роман Завидовський. Всього вам найкращого, миру вам, Божого благословення і захисту вищих сил. Побачимось!